Хоча, якщо недалеко, то можна і кудись сходити. Не знаю, я ще не прийняв рішення, як краще. Але, що цікавого, про гроші хочу сказати. До речі, я вирішив, що я на цьому каналі буду розказувати і про гроші, і про духовність, тому що для мене, я розумію, важливі оці дві теми. Тобто я хочу і по грошах прокачуватись в цьому матеріальному світі щороку, і з точки зору духовності вивчати ці всі закони, як влаштований всесвіт, як працюють тут, працює тут все, як живуть люди і так далі, і так далі. Всі відповіді на питання хочу знати. І про гроші. Це відео буде про гроші. В кінці він мені сказав, що, ну, на початку сказав, що достатньо йому заплатити п'ятнадцять євро. Я такий, в смислі п'ятнадцять євро, ну, там же двадцять євро в салоні коштувало. Ну, каже, то в салоні двадцять євро, з яких п'ять євро бонус по типу мій був, п'ятнадцять євро йшло з салону. Тобто він там взагалі заробляв дуже-дуже мало. Він каже, п'ятнадцять євро, нормальна ціна. Я такий, в смислі п'ятнадцять євро? Ну, щоб ви розуміли, у Франції за стрижку і бороду я платив п'ятдесят євро. п'ятдесят, навіть шістдесят євро, в залежності від, ну, складності стрижки і так далі, і так далі. п'ятдесят-шістдесят євро у Франції. А, так, можна там знайти дешевше, у арабів, мусульманів і так далі. Якщо я ходив ось там до українців чи французів, які стри... стрижки роблять дуже якісно, з класним досвідом люди та спеціалісти, то це десь п'ятдесят євро коштувало. А тут він мені каже п'ятнадцять. Ну, для мене це взагалі не гроші, ну, п'ятнадцять євро.